Добрий день. 11 грудня 2024 року, 14 година. Засідання постійної комісії селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутні три члени комісії. Комісія повноважна. Порядок денний. Перше — про передачу в оренду майна комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Друге — про деякі питання управління майном комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Третє — про безхазяйне майно. Інформує Акасьолова Лілія Петрівна, начальник відділу комунальної власності та правового забезпечення. Четверте питання про приймання благодійної допомоги інформує Ісаєва Галина Григорівна, начальник відділу культури. Розпочнемо з першого питання.
Про передачу в оренду майна комунальної власності. На минулій сесії ви приймали рішення про дозвіл про переміщення до нашої громади в приміщення будівлі Софійської центральної лікарні, лікарню Дружківської громади із Донецької області. Вони подали заявочку нам на сайт на цей об'єкт, який був визначений в тому рішенні. І зараз пропонується вже затвердити умови передачі в оренду без аукціону нежитлових приміщень. Зазначено номери цих приміщень, загальна площа, які розташовані на другому поверсі, на третьому поверсі у будівлі за адресою вулиця Спортивна, 1, селище Софіївка, Криворізького району Дніпропетровської області, що обліковується на балансі комунального підприємства Софіївська центральна лікарня. І другим пунктом передати в оренду без проведення аукціону, знову ж зазначається кому: комунальному некомерційному підприємству Центральна міська клінічна лікарня Дружківської міської ради. Ідуть, знову зазначаються ці нежитлові приміщення, за якою адресою. Доручається селищному голові протягом 3 робочих днів з дня набрання чинності цього рішення укласти договір оренди нерухомого майна. Строк оренди 5 років з орендною платою 1 гривня в рік і про цільове використання цих приміщень для розміщення хірургічного, травматологічного відділення, гінекологічного відділення з анестезіологами.
В рішенні також прописується зобов'язання оприлюднити інформацію про укладення договору оренди, зазначеного в пункті 2 цього рішення на офіційному сайті Ради та в електронній торговій системі. І додатково цим договором затверджується договір оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади номер 2 від 15 листопада 2024 року, де орендодавцем виступає виконавчий комітет Софіївської селищної ради, балансоутримувачем також виконавчий комітет, а орендарем Софіївський молодіжний центр. Це той договір, який вони брали в оренду приміщення у адміністративній будівлі в Миколаївському старостинському окрузі для розміщення свого коворкінгу. Оцей договір укладений від імені ради, він підлягає затвердженню. Ну і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань комунальної власності і так далі. З цього питання в мене все. Додатково можу зауважити, що в умовах оренди для Дружківської громади, для їхньої центральної міської лікарні ми прописуємо те, що вони не здійснюють страхування на період дії воєнного стану. Такі вимоги прописані у постанові Кабінету міністрів про деякі питання оренди майна на період дії воєнного стану. І також вони не сплачуватимуть авансовий внесок, це двохмісячна орендна плата, а в них орендна плата 1 гривня в рік. І не сплачуватимуть вони, зараз, вибачте, хвилинку, гарантійний цей депозит, який зберігається на нашому рахунку орендодавця для забезпечення оплати заборгованості, якщо виникне у них по договору чи за комунальні послуги, чи по орендній платі. Але знаючи, що зараз такий стан і ця лікарня потребує, ну, взагалі переміщення, дуже важкий фінансовий стан у бюджеті, це зрозуміло. А там цей гарантійний внесок 75 тисяч. То для того, щоб він у нас просто не лежав на рахунку, на період дії воєнного стану ми пропонуємо, щоб цей гарантійний внесок вони не сплачували.
Ми можемо так робити?
Так, це ж наше майно.
І їм за 1 гривню ми можемо дати.
Ну, так прийняли ж рішення на сесії.
Та я пам'ятаю, що так прийняли рішення. А так правильно прийняли рішення?
Рішення ради ніхто не оскаржив. Воно було проголосовано.
Ну, а взагалі, що законодательство каже?
Про те, що повинен був бути проведений аукціон.
Та я розумію, що нюанси є різні, да, там що кошти, війна, все. Що члени комісії скажуть?
Ну, мені цікаво, наші люди з нашої громади будуть там? Тому що на минулій це все було загально,
Як його правильно? Просто ну, я то ну, розумію, що воно так, ну, як ну, в сьогоднішніх реаліях потрібно, ну, щоб воно ж було правильно все діло.
відповідно до закону.
Чому ви не задавали ці питання, коли приймалося рішення про дозвіл на переміщення виконавчому комітету сприяти, і проте в рішенні було визначено, що передати їм в оренду конкретні приміщення з однією гривнею.
Ну тоді не задавали. Ну от.
Тобто рішення ради вже про це існує. А тепер, виходить, ви починаєте задавати запитання, і я навіть не знаю, що вам сказати. Оце рішення підготовлено для виконання попереднього рішення.
А попереднє рішення теж на нашій комісії, да, Марія? Про передачу.
Я не можу вам сказати конкретно, бо я була у відпустці.
Ми не розглядали.
Так, є ось про деякі питання оренди майна комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Ні, чесно не скажу.
Ну, тут,
Там оренда була Миколаївка, да, Миколаївка була.
там оренда була у цього Миколаївка була.
А не було
От
Ми на
такого.
якби
комісії не розглядали.
про деякі питання управління майном.
Це ще було, мабуть, аж на попередній сесії.
Воно було як додаткове, внесення на сесію.
Можливо, от можливо.
І це було аж на тій сесії.
Ні, на попередній було, ну воно було винесено як додаткове.
На попередній.
Да, що от у нас звернулися до нас, хочуть розмістити лікарню, бо у них там
У мене не було того Миколаївка приїхали. І все, більш ніякої інформації не було.
ситуація така склалася. Все, прийняли рішення. Я розумію, ну, що одне витікає з другого. Ну, тільки ж воно може затекти і трошки не туди, куди надо. От потім скажуть, комісія рекомендувала, а я пропоную винести на розгляд сесії. Отак. Виява. Все, голосуємо. Три за. Так, друге питання. Про деякі питання управління майном комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади.
Так. Це питання підготовлено частково на підставі звернень наших комунальних закладів і підприємств. Безпосередньо звертається до нас Софіївський центр первинної медико-санітарної допомоги. Вони просять надати згоду на списання з балансу непридатного для подальшого використання майна. Це електрокардіографи, один 2012 року випуску і електрокардіограф, вибачте, якщо на англійській читати Хейко, читати, да, якось так от.
Ну,
А їх 6 штук, воно також 2012 року випуску. Згідно нашого порядку списання, вони подають відомості про об'єкти, де зазначається рік випуску, інвентарні номера, інформація про проведення ремонтів, первісна вартість, балансова вартість, ліквідаційна там вартість 0, залишкова також у них 100% зношення, акт інвентаризації цього майна і техніко-економічне обґрунтування, чому виникла необхідність у списанні.
Це майно інтенсивно використовувалося понад 12 років, знаходиться в неробочому стані та не підлягає проведенню відновлювального ремонту, оскільки морально і фізично зношений, вихідний сигнал відсутній, ремонт дороговартісний і економічно недоцільний, так як заклад забезпечений більш новими і сучасними електрокардіографами. Знос становить 100%, це я вам вже казала, і їхня комісія дійшла висновку про те, що його за доцільно списати. І було направлено ці ж документи із супровідним листом до Софіївської селищної ради про отримання дозволу. Також звертається до нас Софіївський центр надання соціальних послуг, де вони просять передати з балансу їхнього закладу на баланс виконавчого комітету мобільні резервуари для питної води флексітанки, так звані, в кількості 2 штуки з балансовою вартістю 74 тисячі, це за обидва, і залишкова вартість 64 тисячі 134 гривні у зв'язку з тим, що більш немає потреби у їх використанні. І також була подана інформація нашого фінансово-економічного відділу виконавчого комітету і пропонується проект рішення. Перше. Надати комунальному некомерційному підприємству Софіївський центр первинної медико-санітарної допомоги дозвіл на списання з балансу майна. Електрокардіограф, інвентарний номер 104 758, первісна вартість 44 800, знос 100%, залишкова вартість 0. І електрокардіографи в кількості 6 штук, інвентарні номери 104 747 і до 51-го, первісна вартість одного становить 22 тисячі 71 гривня 21 копійка, знос 100%, залишкова відповідно 0. Затверджується звіт виконавчого комітету Софіївської селищної ради про списання проектно-кошторисної документації, система відеоспостереження за об'єктами комунальної власності Софіївської селищної ради та СМТ Софіївка, технічне переоснащення, Дніпропетровська область, СМТ Софіївка, вулиця Шкільна, 19, від 10 грудня 2024 року. Дозвіл на списання давався на минулій сесії. В зв'язку з тим, що відеоспостереження у нас встановлене завдяки реалізації програми «Добре», і стара оця проектно-кошторисна документація, вона вже якби не потребує використання, вона була списана. І вони підготували звіт, і ми тепер звіт затверджуємо. Передати з балансу виконавчого комітету Софіївської селищної ради на баланс комунального підприємства Софіївська центральна лікарня два дизельних трифазних генератори в шумозахисному корпусі.
На баланс Софійського трудового архіву також передається генератор в кількості одна штука. Випуску 2023 року балансова вартість 100, о, вибачте, 15 тисяч і залишкова вартість 12 тисяч 416 гривень 29 копійок. Також планується передати з балансу Софійського центру надання соціальних послуг на баланс виконавчого комітету два отих мобільні резервуари, які я озвучувала про них інформацію. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань комунальної власності і далі житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. З цього приводу в мене все.
Його розділяти не треба, все одним рішенням приймається.
А навіщо розділяти, якщо це все
Не знаю, просто на прошлій сесії були питання, чого в один цей раз не поставили, та й спрашую.
Ну, дивіться, я не розумію, чому тоді поставили так питання. У нас є майно, да, і рішення називається про деякі питання управління майном. Передача, списання, все, що стосується майна, можливо, все в одному рішенні.
Ну, ми можемо це все одним рішенням зробити.
Навіщо плодити, скажімо так, кучу бумажок рішень про списання одне рішення, про передачу друге рішення, про приймання третє.
Ні, ну все, якщо це все в законодательному руслі не питання, просто в прошлий раз не змогли це об'яснити.
Навіщо? Це якби не,
От, товариш задав один питання, чого все в один поставили.
скажімо так, в законодавстві ніде не написано, по яким критеріям орган місцевого самоврядування повинен підготовлювати свої рішення конкретно. Це все віддано на наше, скажімо так, наше рішення, як захоче рада, захоче плодити 150 рішень і по кожному питанню окремо. Будь ласка, так.
Ми вас зрозуміли, Лілія Петрівна, якщо виникне ще раз таке питання, я думаю, ви це поясните членам чи депутатам, <laughs> членам комісії, ми, а депутатам, бо вони щось всі думають, що я юрист, що вже 15 років я знаю, що я економіст, а щось їм
Без питань.
Тут ви вийде тоді.
кажуть, що я юрист. Да. Ну що, виносимо, рекомендуємо прийняти проект рішення за рішення. Голосуємо. Три за. Рішення будемо рекомендувати. Так, третє питання про безхазяйне майно. Лілія Петрівна.
Так, це питання, да, про безхазяйне майно.
Без хазяїна.
У нас, зараз вам дають для огляду, було щоразу проводиться обстеження майна, якщо до нас поступають якісь сигнали, да.
Да, ну ми вже обстежили.
Було комісією з обстеження безхазяйного майна
Це на Петрова десь чи де переїхати?
Один на Петрову, да, а другий на Злату.
їх два. Один іде, да, як їхати на Петрову, другий, як їхати на
Це на Петрова, так? Це місце, так? Я на
де Девладівську громаду. На узбіччі автодороги О041511 П'ятихатки Апостолове Зеленодольськ. За координатами зазначаються конкретні координати по цим металевим конструкціям у вигляді бігборди. Да? При виїзді з селища Софіївка в напрямку села Петрове і при виїзді з селища Софіївка в напрямку Девладівської громади вони знаходяться. Значить, комісія зробила висновок про те, що рекламні засоби встановлені з порушенням закону України про місцеве самоврядування в Україні і про благоустрій населених пунктів, законі про рекламу, типових правил розміщення зовнішньої реклами, затверджених постановою Кабінету міністрів 2067, без дозвільних документів. І комісія вважає за необхідне облікувати це майно і взяти на позабалансовий рахунок. Тобто у нас у виконавчому комітеті жодних даних, хто є власником цих металевих конструкцій, немає, чиї реклами там розташовані і дозволи на розміщення тих реклам нами не давалися. Тому вашій увазі пропонується, керуючись законами про місцеве самоврядування в Україні, про благоустрій населених пунктів, про рекламу, статтями 335 і 344 Цивільного кодексу України, вам коротенько пояснюю. В статті 335 зазначається, що безхазяйним майном це є майно, власник якого відсутній або невідомий. Ми на сьогоднішній день не володіємо інформацією взагалі, чи є там власник і хто власник, тобто це майно є безхазяйним. Процедура в 335 статті про визнання безхазяйним майном і передачу у комунальну власність стосується нерухомого майна, будівель і споруд. Це майно у нас віднесено до рухомого, тому ми можемо його отримати в комунальну власність тільки за давністю володіння. Стосовно це йде 344 стаття стосовно рухомого майна, якщо ми володіємо ним протягом 5 років і власник не знайшовся, ми тоді можемо його взяти в комунальну власність і вже користуватися ним як своїм майном. Тому вашій увазі пропонується взяти на облік на позабалансовий рахунок виконавчого комітету Софіївської селищної ради у тимчасове безоплатне користування безхазяйне майно, рекламні конструкції типу бігборди, двосторонній металевий щит розміром 6 на 3, що знаходиться на узбіччі автодороги 0 О 041511 П'ятихатки Апостолове Зеленодольськ, за певними координатами вони зазначаються при виїзді селища Софіївка у напрямку Девладівської ТГ, і двосторонній металевий щит розміром 6 на 3, що знаходиться на узбіччі тієї самої автодороги, але вже при виїзді з селища Софіївка у напрямку села Петрове.
Виконавчому комітету Софіївської селищної ради забезпечити у встановленому законодавством порядку здійснення бухгалтерського обліка майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, вжити заходів щодо встановлення власника виявленого безхазяйного майна. Після спливу п'ятирічного строку з дня офіційного оприлюднення цього рішення, за умови відсутності реального власника майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, підготувати проект рішення і внести на розгляд пленарного засідання Софіївської селищної ради питання про включення зазначеного майна до складу комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади за набуванням давності. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. З цього питання в мене все.
5 років воно буде на цьому, на позабалансовому, да?
Так, ми можемо ним користуватися, надавати дозволи на розміщення реклами. Буде зроблено оголошення, розміщено на сайті, в соцмережах. Не буду вам казати, як у засобах масової інформації, якщо є кошти на оплату. От. І будемо чекати, якщо, да, якщо власник з'явиться.
Ну, стосовно виявить власника його. У нього є 5 років, якщо він з'явиться, да?
Да. Якщо він з'явиться, тоді вже ж буде питання до нього, щоб він оформив у відповідності до законодавства, отримав всі ці узгодження на встановлення, погодження із
А як він,
Дорогою і земля.
авто, да.
переб'ю, як він власність докаже його?
Ну, це вже я не знаю.
Ну, тому що, ну, як його доказати, якщо я так, ну, в те, що написано, ну, в акті, що нема ніяких дозволів ні обладміністрації, ні селищної ради.
Свідки, можливо, там, да.
Що він взагалі проводить, якщо оренда земель.
Як тоді можна доказати, що це їхнє майно?
Скажімо так, докази повинен надати саме власник.
Ну, я розумію, я просто думаю, як це взагалі можливо.
Якщо він зацікавлений сказати, що це моє, все залежить там і від того, які документи він предоставить.
Ну,
Наперед я вам не можу сказати.
добре. Ну, будемо рекомендувати, так? Да?
Да.
Тоді рекомендуємо, голосуємо. Голосуємо. Три за, будемо рекомендувати прийняти проект рішення за рішення.
Можна уточнити, рекомендуєте що? А, проект рішення за рішення.
Да.
Дякую.
Так, четверте питання про приймання благодійної допомоги. Інформує Ісаєва Галина Григорівна.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про приймання благодійної допомоги. Відповідно до закону України про благодійну діяльність та благодійні організації та цілого ряду законодавчих актів пропонується: перше. Прийняти у комунальну власність Софіївської селищної територіальної громади від благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист» благодійну допомогу пандус металевий з нержавіючої Огорожею 3,6 погонних метрів в кількості одна штука, вартістю 69 тисяч 550 гривень 00 копійок. Друге. Благодійна допомога, визначена у пункті 1 цього рішення, приймається від імені та в інтересах Софіївської селищної територіальної громади для цілей соціального захисту, соціального забезпечення, соціальних послуг і подолання бідності в рамках реалізації програми надання багатогалузевої гуманітарної допомоги постраждалому від конфлікту населенню в Україні в рамках проекту Ukraine Republic Country Providing Multisectoral і так далі. Так, благодійну допомогу, зазначену в пункті 1 цього рішення, прийняти на баланс Софіївського центру культури та дозвілля Софіївської селищної ради Дніпропетровської області. Відділу культури виконавчого комітету Софіївської селищної ради забезпечити у встановленому законодавством порядку здійснення бухгалтерського обліку майна, зазначеного у пункті 1 цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Всі ви бачили вже, мабуть, стоїть у нас цей пандус.
Да.
Хочу внести, може, наперед ваші запитання, щоб упередити, сказати, що він тимчасово стоїть саме там.
Читали обговорення вже все.
Він буде трошечки переміщений, коли ми зробимо ремонт східців, трошки їх розширимо, він буде перенесений трошечки в бік.
Трошки вбік, да.
Так.
Хоча я дивилася вживу, він краще виглядає, як на фотографії.
Ну, трошки воно там як заважає, коли там, ну, а з іншого,
Да, посередині трошки. Ну да, якщо
Нічого,
так.
боки убрати,
нічого.
А з іншого, ну, ми не можемо його і на задні двері, як нам пропонували, через те, що люди з обмеженими фізичними можливостями мають таке саме право на
буде.
Я думаю, що як
доступ.
Да.
закінчиться війна, вам краще сцену куплять, і ви на вулиці сцену будете ставити в другому місці.
Так.
Ні, ну є ж погодні умови, коли сцену на вулиці не поставив.
Ну, ми дуже сподіваємося. Так.
Ні, чого, ну яка разниця, а то що на
Ми вже просто прийшли до того, що ми будемо пандуси встановлювати в кожному закладі нашої культури. Зараз ми на даний момент займаємося проектом, написанням проекту на всі інші.
Це не
У нас два.
на стадіон перейдемо.
В цьому році ми встановили два пандуса. Один за рахунок благодійної організації, інший за рахунок місцевого бюджету, це ви знаєте, в Новоюлівці. Там були скарги на гарячу лінію, там, ну, є потреба така. Це, і да, ми будемо продовжувати цю роботу по встановленню, щоб люди з обмеженими фізичними можливостями мали доступ до наших закладів культури.
Ну, думаємо, у вас все вдасться. Ви всі як бралися.
Дякую. З вашою допомогою, дякую.
Що, будемо рекомендувати, так? Да? Голосуємо. Три за. Комісія рекомендує внести на розгляд сесії, прийняти проект рішення за рішення. Ну, порядок денний у нас вичерпаний. Комісія завершена. Дякуємо за увагу.